Мною ти тільки говориш. Да.
У нас <laughs> пряма трансляція. Доброго дня всім. Це Пирятин Інформ. Сьогодні у нас десяте жовтня і я рада вітати нашу незмінну ведучу пані Ларису Кочур. Лариса сьогодні прийшла з цікавими новинами і розкаже про те, що відбувалося в ті дні, <laughs> десь днів, це два, два тижні, да, Лариса? Що відбувалося за два тижні у місті Пирятин, безпосередньо в Пирятинській міській раді.
Так.
Ну і крім Лариси Кочур, у нас з нами в ефірі сьогодні Брайан Шон. Брайан, привіт.
Привіт.
Так, з усіма привіталася. Лариса, тобі слово. Розповідай.
Доброго дня усі, хто нас чує, шановні пирятинці і гості нашого міста. Дуже приємно зустрічатися із вами, Ірино. Досить рада бачити Брайана, оскільки за цей термін, який ми не бачилися, в нас дійсно багато новин. І одна із них, звичайно, це підготовка до осінньо-зимового періоду, до опалювального періоду. Ми дуже серйозно до цього готуємося, готувалися і вчасно розпочали першого жовтня. Хоча, на жаль, зараз виникає ряд проблем із тими самими лімітами газу і опалення житлового фонду, оскільки наші надавачі послуг тепер не можуть викупити той ліміт, який планувався раніше. Але, крім того, наша міська рада розпочала участь в новому проєкті. І з міським головою ми були нещодавно на семінарі настановчому і потім уже на конференції в місті Українка, Українська міська рада. Проєкт реалізується за сприяння Європейського Союзу і має назву «Доступ до публічної інформації в малих містах України». Зрозуміло, що ми хочемо, щоб наша влада, наші дії, наші нормативні документи якомога були відкритішими для громадськості. Цією метою із триста шістдесяти одного міста маленького України були відібрані двадцять міст-учасників. Коли ми поїхали на зустріч, було, знаєте, дуже приємно і радісно бачити, що в цьому проєкті беруть міста-учасники і з Криму, і із Херсонщини, і з Чернівецької області, три міста із Полтавської області – Миргород, Червонозаводське і Пирятин, три міста із Києва – Боярка, Буча, Сумщина, Путивль, Харківщина. Ну, спектр дуже широкий, і в нас досить такий активний діалог був, обмін досвідом, бо оскільки ми працюємо вже із законом про доступ до публічної інформації два з половиною роки, то ми дійсно чекали зустрічі із представниками і Євросоюзу. Була у нас на конференції Наталія Старостенко, координатор сектору управління державними фінансами представництва Європейського Союзу в Україні. Була у нас на конференції і Анжела Малюга, як представник Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, які є бенефіціарами проекту. Крім того, в конференції взяли участь Денис Іванеско, керівник Головного управління забезпечення доступу до публічної інформації в адміністрації Президента України. Ну і цікаво те, що взяв таки участь і представник уповноваженого з прав людини, начальник управління з питань дотримання прав в галузі інформаційного права Олександр Павліченко. Ми мали змогу, і от саме на фото зараз ви бачите представники із, якщо дивитися зліва направо, то це міський голова із міста Новоукраїнка, наш Пирятинський міський голова і міський голова із міста, Господі, Харківська область, так швидко хотіла сказати вам, Людмила. І от саме на цій конференції ми озвучили ті проблеми, які хвилюють нас під час реалізації закону. Це і те, що двадцять днів оприлюднення проекту, наприклад, рішення сесії, двадцять робочих днів. Ми не завжди можемо не тільки в реалії виконати це, а те, що і закон вступає в колізію, той самий бюджетний кодекс перешкоджає, якщо ми затверджуємо, наприклад, бюджет. От, ну, це і об'ємна інформація запитів, які приходять, це і короткий термін опрацювання цього запиту, лише п'ять робочих днів. І от все це ми намагалися викласти у тих наших запитаннях і поясненнях, які озвучувалися на конференції. Звичайно, ми почули думку і, і позицію адміністрації президента, його представників, ми почули і своїх колег, обмінялися своїми думками, досвідом. Ну і взагалі мета проекту, по-перше, дійсно зробити доступнішою владу нашу, відкритішою. Хоча ми і так намагаємося і висвітлювати в засобах масової інформації свою діяльність і на веб-сайті, на веб-сторінці. Крім того, от бачите, і цей проект «Новини онлайн», теж хотілося, щоб люди нас чули і якомога більше знали про все це. От, Крім того,
Лариса, у мене таке питання. А хто взагалі в міській раді займається питанням оприлюднення інформації? Є це окрема людина, чи це кожен по своїй структурі просто відповідає там за цю частину роботи?
ну, моя... Ну, дивіться, якщо брати, наприклад, ми трошечки відокремлюємо, наприклад, рада і виконавча функція виконком, то за інформацією, яка стосується виконавчої влади, виконавчого органу нашого, відповідаю я як посадова особа, і в мене є працівник, який цим займається, безпосередньо спеціаліст із загальних питань, вона вже, ця інформація подається їй, я її там координую, коригую у разі необхідності, і потім вже ми передаємо адміністратору на веб-сайт.
Угу.
От, якщо стосується оприлюднення проєктів рішень сесій, то за цю частину роботи відповідає наш секретар ради Новіков Олександр Олександрович. Тобто ми навіть от змушені були останню сесію перенести в зв'язку з тим, що ми не витримали терміну цей двадцятиденний, там, в зв'язку із технічними причинами. Це, звичайно, хотілося б, знаєте, щоб у нас був окремий сайт, поки що ми працюємо із сайтом міста Пирятина і Пирятинського району, але от коли ми дійсно дійдемо до кінцевого результату реалізації цієї проекту, то ми матимемо можливість мати сторінку на порталі малих міст, який вже створений, який доопрацьовується, і кожен з міст учасників проекту буде там.
Угу.
От. І плюс до всього до того нам допоможуть створити власний окремий сайт. І тоді вже наш адміністратор буде відповідати повністю за те, коли він подав цю інформацію і як вчасно він його розмістив. А зараз, оскільки ми працюємо через посередника, то тут у нас виникла така проблема, але через неї, знову ж таки, для того, щоб не порушувати законодавство, ми змушені були змістити терміни нашої сесії, оскільки це досить таки важливо дотримання.
Угу. Да, дякую.
Ну, от таким чином. Але бачите,
Там, там зараз на, на фоні Лариси відбуваються там певні події. Я хочу нагадати, що всі трансляції ведуться з Пирятин, з Пирятина, <laughs> це Пирятин, це громадська організація «Жіночі ініціативи». Ми знаходимося у центрі громадської активності, це місто Пирятин, вулиця Леніна, п'ятдесят дев'ять, другий поверх районного будинку культури. У нас тут такий гарний дуже центр громадської активності. І навіть сьогодні, і кожного дня в нас проходять семінари, навчальні тренінги, бо основне наше завдання – це доносити інформацію людям, навчати людей, допомагати їм пристосовуватись до того непростого життя, яке є на сьогоднішній день. Тому таке постій, постійний рух, який відбувається в центрі громадської активності, він такий дуже приємний. Ну, це таке <laughs> Якщо, ну, я думаю, що про це також треба говорити, бо це новини, це новини, це наше життя, це те, чим ми займаємось кожного дня.
Ну це дійсно, що не просто так, знаєте, пусте приміщення, в яке ти прийшов, посидів, сказав три слова і розвернувся і пішов.
Лариса, що ще нового?
А дійсно видно, що е, містечко живе, є проблеми якісь, які вирішуються. Це, я, як на мене, це здорово. І, і добре, що ви працюєте, така громадська організація, як ви, Іра, дійсно. В місті це потрібно, і активувати нашу громадськість, і молодь, і дітвору, і навіть старше покоління, їм є куди прийти, їм є куди звернутися і озвучити ту чи іншу проблему. Якщо голос одного почутий, це вже дуже важливо. І це варто того, щоб над цим...
Лариса, якщо про старше покоління говорити, то ось у нас із наступного тижня буде ще така е, цікава діяльність у Центрі громадської активності. По вівторках з десятої до одинадцятої години буде клуб англійської мови для людей третього віку в рамках університету третього віку. От якраз сьогодні ми вже домовилися з Брайаном, із територіальним центром, тому ще до нас буде більше людей приходити.
Здорово.
Тепер вже люди пенсійного віку також будуть вивчати англійську мову.
Здорово.
Приємно.
Звичайно.
Про, да, продовжуйте, Лариса, що ще цікавого відбулося?
Так, а якщо, так, а якщо впродовж теми тієї, яку я говорила, то знову ж таки, рухаючись до кінцевої мети, те, що е, наші працівники зможуть підвищити в рамках цієї програми свій кваліфікаційний і професійний рівень, це одна сторона медалі, а те, що от ми побачили, облаштується кожна міська рада інформаційним кіоском. От, і зараз на фото ви маєте змогу подивитися, і ми з цікавістю вивчали досвід Української міської ради, роботу Центру надання муніципальних послуг. От подивіться, який тут центр, як все настільки продумано, велика кімната, яка розмежована там на чотири сектори, скажімо так, умовно поділена, або навіть на шість, коли там повернемося трішечки назад потім. І тут надаються послуги. Сидить два працівники в кожному із розділів, як так званих, швидко все опрацьовується, надаються можливі послуги, довідки, витяги з рішень, рішення і так далі. Дуже зручно, на першому поверсі все це розташовано. От зараз ми в міській раді теж проводимо ремонт і переобладнуємо перший поверх, знову ж таки, переслідуючи цю мету, зробити наші послуги доступними, якісними і людям спростити підйом на другий поверх. Другий поверх у нас ми плануємо все-таки залишити для керівництва і для роботи безпосередньо працівників, от, просто якісної роботи. А перший поверх для забезпечення послуг громадян різних вікових категорій, Ну, от бачите, тут і юрист сидить на першому поверсі, тут і працівник оргвідділу сидить, тут і працівник із загальних питань.
Тобто, наскільки я зрозуміла, міська рада так само планує облаштувати перший поверх, щоб зробити доступність людей до отримання тих чи інших послуг, правильно?
Так, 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 так. Ми хочемо, там є теж одне фото, от як в Українці вхід, от ви бачите вхід якраз в міську раду, по-перше, там зліва і справа от видно комп'ютери біля вхідних дверей, розміщений так званий, ну такий попередній інформаційний кіоск, на комп'ютері попередня інформація про діяльність міської ради, тобто відкрита веб-сторінка, і всі ті документи, які є публічною інформацією, можна подивитися зразу.
Ага, ну це дуже добре. Угу.
І стіл адміністратора, яка зразу ж вам поясне, надасть інформацію, куди вам звернутися, яким чином, до кого, яку заяву скласти. На стінах розміщені інформаційні картки також про ту чи іншу послугу, і людина реєстр послуг, які надаються в міській раді. От саме і ми плануємо свою роботу побудувати таким чином, для того, щоб людина прийшла, подивилася, знайшла ту інформацію, яка їй, її цікавить, і е, сіла за столик і написала, от теж, бачите, справа якраз видно і комп'ютер з правого боку, і столики для самих відвідувачів. Людина сіла, попрацювала, якщо їй необхідно відсканувати чи відсвітити ті чи інші документи, значить вона є оргтехніка обладнана і вона працює з оргтехнікою, вірніше відповідає за
Лариса, ну скажіть ще таке питання, дуже гарна ідея, <clears throat> зручно, якщо все так, як ви говорите, що так само буде в міській раді, буде дуже зручно для відвідувачів.
Так.
Все ж таки фінансування звідки? Облаштувати, все зробити, це, я розумію, що це не, не маленькі кошти.
Фінансування? Ні, ну, по-перше, ми кошти немалі, але, знаєте, з іншого боку, ми передбачали навіть у програмі соціально-економічного розвитку міської ради на дві тисячі тринадцятий рік, ми передбачали такі, ну, кошти, ми планували, планували здійснити такий ремонт.
Угу.
Ясно, що ми вивчали, якщо пам'ятаєте по минулих передачах, і польський досвід, і от ми вивчили е, досвід українки. Це вже наш український, місцевий, можна сказати, досвід, досить таки приземлений, да, і адаптований до наших умов і до наших вимог.
Адаптований.
Тому такі кошти у нас є. Єдина проблема, звичайно, знову ж таки, казначейські, проходження коштів по казначейських рахунках, але я думаю, що ідея є, бажання є, роботи розпочаті, і ми обов'язково їх закінчимо. Все-таки до, до кінця року, а то і навіть і най, ну, найближчі терміни, ми все-таки думаємо, плануємо і, і робимо для того, щоб дійсно зробити послуги наші якісними. Учора у нас відбувся виконком, я бачу, ви вже поставили фото, теж ряд серйозних питань, він був досить таки довготривалим за часом, бо питань було аж двадцять два. Одним із найсерйозніших питань, які розглядалися, це заборгованість по сплаті за послуги. Приймав участь директор приватного підприємства «Хазар дві тисячі сім» Гамбаров. І от він озвучив, що все-таки житловий фонд почав опалюватися, ми вчасно вступили в опалювальний сезон, але є ряд проблем, пов'язаних із придбанням лімітів. На жаль, наше населення не завжди, знаєте, якби добросовісно підходить до сплати тих своїх боргів. Теплом ми користуємося, хочеться, щоб в наших оселях було тепло і затишно, а от сплачувати кошти не завжди хочеться. Були названі боржники, які мають борг впродовж п'яти, трьох з половиною років. У декого накопилися борги, на жаль, до чотирнадцяти тисяч, а то і більше. Прикро, що люди навіть із фінансовими достатками допускають так, такі, от, ну, я вважаю, непорядне ставлення взагалі-то до надавача послуг і до того, що людина не сплачує кошти за отримані послуги. Це прикро, на жаль, це тормозить тоді роботу взагалі не тільки підприємства, а взагалі комунальної системи у місті. З такими боржниками ведеться претензійна робота. Значна частина поз таких документів знаходиться у виконавчій службі. Хотілося все-таки, щоб наша виконавча служба більш активно працювала і стягувала ці борги. Бо все-таки, знаєте, якщо одного із багатоквартирного будинку, ну навіть для такого, знаєте, навчання відключити не можна, але ж страждає потім весь будинок. Цікавим питанням взагалі-то було і обговорення положення щодо виплати стипендії міської ради обдарованим дітям міста. От ми проаналізували, що у місті Лубнах, наприклад, виплачується сорок разових стипендій від трьохсот до шестисот гривень. Для обдарованих дітей в місті Полтави є десять стипендій розміром від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Кременчук, наприклад, вони виплачують двадцяти особам від трьохсот до вісімсот гривень стипендій. От і ми хочемо в міській раді започаткувати кошти, передбачити на все. Це кошти дійсно немалі, до там, тридцяти шести тисяч гривень, ну, залежно від номінацій. Буде перше, друге, третє місце.
Угу.
Перше місце п'ятсот гривень, друге місце триста гривень і третє місце двісті гривень.
То ви по напрямках будете?
Планується, так, будуть напрям, напрямок спорту, напрямок, наприклад, гуманітарні дисципліни із фізико-математичними, от, тобто ну, освітянська галузь, і третя культурно-мистецька галузь.
Чи як, як ви будете визначати? Угу. Угу.
По три номінанти виділятиметься.
Знову ж таки, за, на комісії все це буде розглядатися. Основні будуть подавачі, звичайно, там Д Ю С Ш, наприклад, подаватиме своїх діток, хто переміг. Планується так, що подаватимуться молоді люди там чи учнівська молодь до вісімнадцяти років. От таким дітям виплачуватиметься стипендія. Хотілося їх би зацікавити, їх простимулювати і підтримати, для того, щоб дитина бачила, що місто піклується і для міста важливі ці результати. Чи це будуть переможці всеукраїнських олімпіад, якщо це стосується гуманітарних наук там, чи фізико-математичних, тобто е, таких серйозних е, конкурсів, які будуть підтримані Міністерством, наприклад, освіти і науки, чи це мистецтво, мистецтво, то теж на всеукраїнському рівні. Я думаю, що конкурс серйозний і це важливо.
Ну, взагалі гарна так само ініціатива, тому що ну, ми такі люди, які любимо, коли є якийсь стимул. <laughs> Зрозуміло, що це не є, це не є там основою досягнення мети, але коли це стимулюється, коли це нагороджується, це, це завжди приємно.
Ну і взагалі, ну, звичайно.
Тому як ініціатива дуже, дуже добре.
Ти розумієш, для чого, да, для чого ти це робиш і що ти, тобою хтось цікавиться, і тобі хтось хоче допомогти, хтось, ну, невеличкий якийсь там, як подаруночок, знаєте. Було запитання таке, якщо, наприклад, це колектив «Стиль», ну, у нас він, ви знаєте, що бере такі і на, за кордон їздять на гастролі, і в міжнародних конкурсах беруть участь, то як бути тут?
Угу.
Ну, звичайно, що це обговорення поки що напрацьовуватиметься, рішення прийматиме сесія, звичайно. Одна з пропозицій от була, як же бути в такому випадку. То ми вирішили, що буде така стипендія на весь колектив. А вже колектив тоді вирішить, яким чином.
Угу.
Чи, чи це десь кудись вони на поїздку, чи це може якесь там придбання костюмчика там, чи не знаю, що іще. В такому плані. Але й колектив не забути теж в такому разі.
Дякую, Лариса. Я хочу сказати, що це в нас програма «Пирятин Інформ». Ми виходимо по четвергах. Ведучою цієї програми є пані Лариса Кочур,
Спасибо.
чудова представниця <laughs> Пирятинської міської ради. І також хочу ще раз сказати тим, хто нас переглядає і буде переглядати в запису, що ми всі наші програми збираються на сторінці Free Space Вільний простір. Також у нас вже відкритий канал Free Space Вільний простір на Ютубі. І зараз так само хочу вам продемонструвати, що ми йдемо в прямому ефірі, йде в нас прямий запис. Так само його можна дивитися як на сторінці, так само його можна дивитися на каналі Ютубі. Ну і ще хочу таку інформацію сказати. От сьогодні я <clears throat> заходила на наш канал зранку, то в нас вже є за місяць п'ятсот переглядів. Це означає, що наш канал дивляться, але все-таки я особливо жителів Пирятинського району запрошую підписуватись на канал YouTube для того, щоб ви дізнавалися першими про ті новини, які відбуваються на Пирятинщині. І так само ви можете ініціювати самим різного роду програми, приходити до нас, Ми знаходимося, ще раз нагадаю, ми знаходимося в будинку культури на другому поверсі, Центр громадської активності, це місто Пирятин. Також приємно, що нас переглядають жителі і інших, не тільки, не тільки жителі України, хотіла сказати, інших областей, а також нас, нас переглядають і люди з інших країн. В Росії дуже багато переглядів, в Америці дуже багато переглядів. Також Білорусія приєднується, я бачу, вже ми по аналітиці можемо це відслідити. Дуже приємно, що наш канал розширюється, ну і так само ми популяризуємо всю ту діяльність, яка відбувається в нас у Пирятині. І запрошуємо вас, запрошуємо всіх вас до нас на Пирятинську землю, бо в нас є що подивитися, а нам є що вам показати. Лариса, чи є ще що додати?
Ну, я ще хочу вам сказати, що, знаєте, в нас була проблемою облаштування автостанції. Пам'ятаєте, ми озвучували вже не раз і не раз звучало і скарги від жителів, і звернення, тому теж на виконкомі ми обговорювали таку можливість. Надійшла заява від приватного підприємця, який, ну, має намір облаштувати таку. Він ще подумає, чи це буде автостанція, чи це буде автозупинка, але в будь-якому випадку все-таки наші жителі, особливо жителі сільських населених пунктів, матимуть можливість сховатися і від того самого дощу, і від негоди, від якоїсь, від снігу. Тому робота розпочата в цьому напрямку, на жаль, знаєте як, ми дуже чекали цих пропозицій, довго чекали. Мова йшла давно про це, але конкретних пропозицій не звучало. Ну і приємно, що таки заява така надійшла, можливість вже така є, погодження від міської ради він отримав, а далі вже займатимуться інші служби району, які відповідають за той, за той чи інший напрямок роботи. Ну, це, мабуть, основні такі позиції, які нас хвилюють і які б хотілося озвучити.
Дякую, пані Лариса. Тоді ще раз дякую за те, що ви прийшли сьогодні і розказали нам про те, що відбувається в Пирятинській міській раді, безпосередньо в місті Пирятині. І я ще хотіла надати слово Брайану Шон, тому що завтра в нас також є цікава подія. Брайан, ти розкажеш про неї, куди ми завтра з тобою збираємося?
Ще раз <clears throat> скажіть, про що?
Зараз включу мікрофон. Я хотіла, щоб ти розказав про ту, про завтрашню подію, куди ми
Завтрашню подію.
Ага.
завтра їдемо.
Uh, у нас є дуже важливі і дуже цікава зустріч у Києві завтра у Корпус миру офіс з адміністрації з Корпус миру в Україні і адміністрація з uh, Державна Україна. І це буде зустріч про громадська громада через Україну і інші проекти з між американські і українські партнери. І я і Ірина буду говорити про проекти і життя і культура у Пирятин, і чому Пирятин це дуже-дуже класна місія і з багато енергії і класно проекти також.
Я в свою чергу також додам, що е, якраз Корпус миру дуже зацікавився нашою сторінкою Free Space, нашим каналом Free Space. Їм цікаво те, що ми спільно з Брайаном Шоном висвітлюємо нашу діяльність. Не тільки ми виконуємо діяльність, а ще й висвітлюємо, популяризуємо діяльність нашої громадської організації «Жіночі ініціативи», ну і взагалі діяльність Пирятинщини. Ось так. І на такій, знову ж таки, позитивній і хорошій ноті я хочу сказати, що це була програма «Пирятин Інформ». Сьогодні було десяте жовтня. І ми обов'язково зустрінемось з пані Ларисою, з іншими представниками чудового міста Пирятин на нашому каналі Free Space «Вільний простір». До побачення!
До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.